Спеціальний гість студії програми «Новини сьогодення» Зоя Бережна, секретар Херсонської міської ради, президент жіночого клубу «Ініціатива». І зараз піде мова про те, як збираються кошти у нас на дуже важливий медицинський апарат маммограф. Будь ласка.
Дякую, Світлана Михайловна. Дійсно, триває акція, яку ми розпочали 1 серпня, вона стартувала по збору коштів на придбання мамографа. Це апарат, який необхідний для профілактичного обстеження жінок, для того, щоб кожна жінка впевнено крокувала по життю, любила своїх дітей, будемо говорити з впевненістю, тому що будь-яка хвороба, вона лишає людину нормальних життєвих умов, тому хотілося б, щоб наші жінки, ну і чоловіки теж не хворіли, і особливо онкологія, щоб вона стороною обходила кожну сім'ю. І таким чином в ході цієї акції ми не просто збираємо кошти, а намагаємося зробити так, щоб привернути увагу до цієї проблеми і зробити таким чином, щоб жіноцтво нашого міста не боялося обстежуватися. Керівником проєкту у нас є представниця жіночого клубу «Ініціатива» Анна Лісова, яка має свій такий певний організаційний відділ в цього проєкту. Входить до проєкту, безумовно, головний лікар онкологічного диспансеру, лікарі, які є представницями жіночого клубу «Ініціатива». Безумовно, ми проводимо таку велику просвітницьку роботу, тому що ця проблема, яку не потрібно замовчувати. Кожен чоловік хоче біля себе мати здорову жінку, і кожна жінка хоче бути здоровою, тому що вона несе відповідальність за народжених дітей. І здорова сім'я – це суспільство, це нація, це наша здорова держава. І тому ми не маємо намірів зробити так, щоб хтось ображався, щоб хтось не задовольнявся тим, що громадська організація почала цей збір коштів. Справа в тому, що у нас на Херсонську область всього-навсього 3 мамографи, які можуть допомагати обстежувати жінок. Ми же хочемо звернути не просто увагу, ми хочемо, щоб нам херсонці допомогли зібрати кошти, придбати цей апарат, поставити його в одній із лікарень нашого міста, для того, щоб жінки могли приходитись і обстежуватись. Безумовно, ми мріємо про те, що обстеження безкоштовним буде, але вже як в нас допоможе ця громадська акція, що зробити. Тому сьогодні звертаємось і до вас, шановні глядачі, долучайтеся, не будьте байдужими до здоров'я нашої нації, до здоров'я найголовнішої жінки нації, це жіноцтва. І тому хотілося б, щоб те, що жіноча громадська організація хоче зробити, ви нам цьому допомогли. Ну а до 20 жовтня, до дня, коли весь світ буде проводити такий день боротьби з раком, хотілося б, щоб ми вже чималу кількість коштів зібрали і вже прозвітували, скільки ж коштів зібрано і яким чином ми будемо далі діяти. Кошти перераховуються на рахунок жіночої організації «Ініціатива» на акцію «Збережемо здоров'я жінки».
Ну, я знаю, що крім того, що ви збираєте кошти, ви проводите багато інших заходів.
Ми намагаємось йти на збори до педагогічних колективів, там, де найбільше працює жінок, для того, щоб допомогти їм зберегти здоров'я. Крім того, ми звертаємося до керівників підприємств, до всіх небайдужих людей, тому що, ви знаєте, немає родини, де б жінка не відігравала певну роль. Тому що, ну, здорова жінка – це щаслива сім'я. І кожен чоловік любить здорову жінку, і коли в неї проблеми, він переживає. Тому не хотілося б, щоб в сім'ї були певні проблеми. Ну, проводиться певна низка заходів. Ми плануємо зараз провести фестиваль, такий фестиваль буде у нас красивий наш, і зібрати кошти. Крім того, у нас в деяких навчальних закладах, так, вищих навчальних закладах стоять скриньки по збору коштів. Якщо ви побачите в супермаркетах, магазинах скриньки «Збережемо здоров'я жінки», це наша акція, і тут треба зупинитися і подумати про тих жінок, які дали вам життя, про вашу маму, згадати про свою дружину, подумати про свою сестричку, якщо вона у вас є, подумати про майбутню дружину і зберегти здоров'я жінки. Тому чимало інформації такої буде йти через засоби масової інформації. Ми дякуємо вашому каналу, дуже вдячні вам за те, що ви нам допомагаєте, тому що люди, які володіють певною інформацією, та інформація, яка йде із вашого каналу, вона завжди така правдива, достовірна, і ваша благодійна участь у цьому проєкті, я думаю, що буде підтримана Дівою Марією. У нас до свята Покрови, яке буде 14 жовтня, готується величезна програма «Свято духовності» в Покровському сквері. Ми будемо намагатися відволікати жінок від буденних справ, допомагати їм радіти, бути щасливою і, найголовніше, будемо допомагати їм, всім жінкам нашого міста, області, бути здоровими.
Ну, а найближче свято – це День вчителя, і, напевно, що він вам також близький, будь ласка.
Я сьогодні, безумовно, перед тим, як іти до вас на передачу, спілкувалася з директорами наших навчальних закладів. Приємно, що вони підтримують. Деякі директори шкіл організовують роботу, перераховують одноденний заробіток, деякі робочий день повністю присвячують цій акції. І напередодні святкування Дня вчителя, свята усієї освітянської галузі, я хочу щиро подякувати вам, шановні викладачі, вчителі, за те, що ви є красиві, гарні, виховані, за те, що в вашому серці більше любові, ніж інших якихось рис, і в тому, що ви цю любов передаєте діточкам. Повірте, вона, ця любов, повернеться. І хочу щиро побажати вам завжди бути щасливими, ну і понад усе здоровими.
Я дякую вам за такі щирі й теплі слова і нагадую, що сьогодні гостем студії «Новини сьогодення» була Зоя Бережна, секретар Херсонської міської ради, президент жіночого клубу «Ініціатива». Дякуємо вам.
Дякую.